Минулими вихідними Маріуполь святкував День міста. Проте в окупованому Маріуполі, якщо хтось і хотів відсвяткувати, то йому треба було їхати до Санкт-Петербургу. Чому? Зараз розповім. Мене звуть Anna Romanenko, головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться прямо зараз на канал, не пошкодуйте вподобайку, ви дуже допоможете нам поширювати наш контент. Повторюсь, минулі вихідні День міста Маріуполя. Коли це свято було започатковано вперше, це на початку двохтисячних відбулось, його святкували в першу неділю вересня. Але згодом через те, що свято співпадало з релігійним святом, на прохання церкви День міста перенесли на другу неділю вересня. Потім, якщо не помиляюсь, в вісімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому році місцева влада не встигала доробити реконструкцію центру міста, театрального скверу, і ще трошечки посунула офіційний день Маріуполя на третю неділю вересня. Так воно, це свято, і залишається зараз. Проте в Маріуполі ніяких святкувань не було. Жодних. Містян привітали з святом гауляйтер міста, новий фашист.
Дорогие мариупольцы, от всей души поздравляю вас с Днем города. Этот день символизирует единение горожан разных поколений, верность нашей истории и традициям, незыблемость дружбы представителей всех народов, которые веками мирно уживаются в Мариуполе.
Моргун, як ви помітили, підкреслює, що це свято всіх, хто мешкає в Маріуполі, людей різних національностей, які віками жили мирно поруч один з одним. Все так, да не так, тому що зараз українці не можуть жити в Маріуполі. За українську мову сажають до в'язниці, за українську книжку сажають за в'язниці, до в'язниці. Із бібліотек, і в тому числі і вищих навчальних закладів, були вичищені всі українські книжки і знищені безжально, а українську мову заборонили до викладання у школи. І це, це є справжній фашизм, декларативний, з яким бореться Російська Федерація і її гауляйтер, такі саме як Олег Моргун. Ще один е, брат, так сказати, е, привітав маріупольців.
Сегодня Мариуполь действительно становится символом возрождения свободных от нацистов территорий. Мы знаем об этом не понаслышке. Десятки тысяч петербуржцев помогают возвращать наш город-побратим к мирной жизни. Собирают и отправляют гуманитарные грузы. Организуют занятия и экскурсии для отдыхающих в Петербурге мариупольских школьников. Несут службу по поддержанию общественного порядка.
А самое главное, напрямую участвуют в работе по восстановлению Мариуполя. За два с небольшим года петербургские строители отремонтировали и полностью восстановили сорок четыре объекта. Вы хорошо знаете их адреса, мы вместе с вами радуемся каждому из них, каждой перерезанной красной ленточке. Недавно ввели самый крупный в городе подземный переход на семь выходов.
Так і хочеться спитати у губернатора Біглова, у губернатора Санкт-Петербургу Біглова, якого ви щойно побачили на відео, а що ж відбувається з, мен... <laughs> з меншими за розміром підземними переходами у Маріуполі? Ну, зрозуміло, що людина абсолютно далека до життя міста, до того, що відбувається. Звісно, і гадки немає, що в Маріуполі всього лише один е, підземний перехід. Один, останній, найбільший і найменший одночасно. Але якщо серйозно, то це ці мешканці Санкт-Петербургу от зараз, в ці часи, коли ми з вами розмовляємо, заселяються в наші квартири. Вони займають наші будинки, вони пляшуть на костях, на кістках вбитих ними ж дітей, жінок, літніх людей. Це і є братерство по-санкт-петербурзьки, братерство по-російськи, ми маємо про це пам'ятати. Проте саме там, от на тих болотах, святкували, влаштували велике свято День міста Маріуполя. Це парадоксально, це тупо і це дивно, але це так і є. В Санкт-Петербурзі провели масштабний рок-концерт і велику виставку в, Петроп... в цій фортеці, Петропавлівській фортеці. В Маріуполі же, як я сказала, нічого не було. Будемо чекати нової дати, справжньої дати Дня міста. До речі, опитування, якою саме дата міста має визначатися як День Маріуполя, ми проводимо зараз на нашому сайті. Будь ласка, зайдіть на нуль шістдесят дев'ять, проголосуйте, яку ви дату вважаєте справжньою датою заснування, не заснування, справжньою датою святкування дня народження Маріуполя. Ну і наприкінець корот, коротенька довідка про те, а коли ж насправді можна вважати який день днем народження. Насправді такої дати немає, тому що можна визначити лише приблизний рік дати заснування міста, але ніяк не дату. Маріуполь був заснований на початку вісімнадцятого сторіччя запорізькими казаками, які заснували на цих теренах свою, своє поселення, яке називалося Кальміус. Пізніше це поселення Кальміус було перейменоване в місто Павлоград або Павловськ. Ці назви плутають в документах, і, і історики також плутають ці назви. Коли була проведена депортація греків із Криму до Надазов'я, то ці терени були зачищені від запорізьких казаків, казаків Переселили в Павлоград на ріки Волчій, це Дніпропетровщина, ну а їхні будинки заселили греками. Митрополіт Ігнатій, який привів греків на Азов'я, також жив в будинку, в одному з будинку запорозьких козаків. Ось така історія, яка розвивалася. Місто пережило Першу світову війну, Другу світову війну, але російська-українська війна, російська війна, яку розв'язала, яку розв'язав Путін проти нашої країни, остаточно знищила Маріуполь. І те, що зараз відбувається у місті, це в жодному разі не можна назвати відродженням. Це окупація у всіх їх проявах. Дякую, що слухали. Ще раз прошу вас підписатися на канал і до зустрічі!